Рівень 3D від LSP. Відкалібрований з гарантією 2 роки. Давайте подивимося. Зелений промінь, горизонтальний, передня вертикаль, бічна і одночасно три промені. Цей лазер має діоди Osram, захисні голови йдуть металеві, скло йде з фіолетовим напиленням. Він може працювати від сіті, від акумулятора і від батареї. Акумулятор йде 2600 Ах при 7,4 вольта. Може заряджатися як в самому приладі, так через роз'єм Type-C. Це дуже надійний прилад, який зарекомендував себе на протязі 15 років. Перейдемо до комплекту. Лазерний рівень 3D, в ньому є акумулятор 2600 Ах. Також в комплекті йде зарядний пристрій, іде магнітне кріплення 4D на стіну, воно роздвигається, воно йде на магнітах або під дюбель. Можна рухати в діапазоні 10 см вверх, вниз, по колу, вправо або вперед-назад. Ноги роздвигаються, що забезпечує стійкість самого кріплення, щоб не впав лазер. Також в комплекті йде батарейний відсік для чотирьох батарейок. Ще раз напомню, лазер може працювати від акумулятора, від сіті і від батарейок. Також в комплекті йде пульт керування, в якому можете переключати окремо вертикалі, горизонт або вмикати з'єднання з приймачем. Також в комплекті йде магнітна мішень з потужними магнітами. Купити цей лазер з гарантією 2 роки відкалібрований можна у нас на Теремківській 2Г або телефонуйте, і ми проконсультуємо вас.